Всім привіт! Сьогодні вихідний. Нарешті добрались руки до своєї машинки. От, Галантік. Рішив поміняти магнітолу. Зараз покажу, що вже наробив тут. Опач. Стояла от простенька китайська, але буде теж китайська, тільки планшетного типу на андроїді, куча проводів. Стикнувся з тим, з проводами по кольорам. Прийшлось трошки перекладати все, дивитися, які з яким, бо тут, головне, є зелений з зеленим, але вони неправильно. Ну, Google Translate сказав, що не так має бути. Тобто і є з позначками, тобто зелено-білий, і тут йде просто коричневий, і є коричневий з червоним з позначкою. Тобто мінус-плюс по написам на китайському роз'ємі має бути так. І зараз буду включати. Перший запуск. Зараз нажму паузу, бо так я не підключу магнітолу однією рукою цей роз'єм. А може і підключу. Так. Що щелкнув? А ну. Каже, ні. Зажигання. Де що світиться? Нічого собі. Android. Ще навіть є GPS. Камера заднього виду. USB. Ну. Щось піщить. Є відео. А, там кулер є, то може він там трошки. Нічого собі, ще й грає. Сенсорно, нічого собі. Добре, що не порно. Китайці завели. Ще десь USB-ху підключу, нажму на паузу. Включу USB-шку. Підключив USB і на диво воно все грає. Може, стільки що грало. Во.